Через те, що російські агресори постійноатакують Нікополь, у нашому містівже пошкоджено багато дахів приватних та багатоквартирних будинків.
Пробила кришу на кухні, і там дыромаха кошмарна. Як тепер можна жити? Як його все зробити? Дай Бог, щоб місна власть помогла. Може, волонтери, може, місна власть, може, хтось поможе, люди добрі.
Міська влада робить все можливе для того, щоб якнайшвидше відновити пошкоджені покрівлі. За кошти з місцевого бюджету купують необхідні будівельні матеріали та оплачують виконання ремонтних робіт. Ремонтні бригади працюють у напруженому режимі без вихідних.
Работаем э, максимально оперативно в связи с тем, что э, осень и участились дожди. Стараемся людям максимально быстро спасти жилье.
Один з ворожих снарядів влучив у дах цього багатоквартирного будинку і пробив дві плити перекриття в квартирі на п'ятому поверсі. У той же день бригада розпочала роботи з відновлення. Повністю усунули пошкодження майже за два тижні. Замінили розбиті плити на нові, відновили парапет покрівлі, зробили утеплення, стяжку та постелили новий руберойд. Чи задоволений проведеним ремонтом власник квартири, де була пошкоджена покрівля?
Довольны всем. Спасибо, опять же, нашим местным властям, міському голові нашому, ну и мужикам, что делают. Спасибо всем велике.
Майже поруч ще одна п'ятиповерхівка з пошкодженим дахом. Тут же провели демонтаж розбитих плит та підняли наверх будівельні матеріали. Протягом тижня роботи з відновлення покрівлі планується завершити. Всього за цей тиждень ремонт покрівлі закінчено на чотирьох багатоповерхівках, минулого тижня на трьох. Отже, процес триває. Інтенсивність ворожих обстрілів, на жаль, не припиняється, тому кількість пошкоджених будинків у Нікополі збільшується кожного дня. Але люди хочуть, щоб саме їх будинок відремонтували в першу чергу, і не розуміють, чому виникає затримка.
Это не связано из-за того, что мы не хотим. Это связано с тем, что мы не можем подъехать туда спецтехникой. Нам тяжело добраться. Очень много э, пробитых домов, которые находятся в очень неудобных местах. Мы до них тоже доберемся, все сделаем. Просто время занимает у нас подготовка для спецтехники. Хай люди не переживают, всем сделаем кровли, никого не забыли.
Для того, щоб прискорити відновлення пошкоджених дахів, будинки О С Б Б можуть самостійно залучати до роботи ремонтні бригади, а місто допоможе з будівельними матеріалами.